Зіграти у задній лінії, на лівому, на правому, півсередньому і також в лінії. Може бути дуже корисним. Його кидок відбиває голкіпер Ізмаїла Богдан Васильєв. Повертається у гру. Ізмаїл атакує, атака по це. Коли тур проходив в Ізмаїлі, і команда Володимира Лобчука. Павленко. Рогожин. На шести. Була можливість рахунок зрівняти. Оленич повернувся в гру. Передача вперед. Не забиває, не забиває Богдан. Втрата. Бондал. Оленич. Оленич перетинає центр. І далі пас на Ельдара, на Богдана Курма. Павленко на Рогожина. Добродук виходить, обходить його Рогожин. Непоганий кидок. Його крайнього. Але також цікаво було б. У Ізмаїла зараз в лінії Ельдар Нурієв. Незвично його бачити на цій позиції. Рогожин! Відмінна передача Кирила Рогожина. Прочитав задум суперників. Вадим Лисий вчасно вийшов. Ножко. Передача в лінію. Далі Оленич і реалізація від Ельдара Нурієва. Знову Рогожин. Павленко в кут. Байкун! Забиває Денис Байкун. Данило Данов в розіграші. Данов з м'ячем. Передача на Бонда, той в кут. Хороший момент у Ельдара Нурієва. Він з м'ячем Богдан Васильєв у воротах. Сейв Богдана Васильєва. Дану. Жовтоножко, Жовтоножко! В боротьбі його виштовхало, він не завдав. Рогожин! Не став кидати сам, віддав на Байкуна. І ще один гол. Отже, перший тайм завершився за рахунку 16-12. В таймі команда Валерія Мельника атакує, невдала передача в лінію. Ізмаїл швидкий перехід. Богдан Курмаз. Класне влучання забиває Арте. Жовтоножка в центрі, 45-й номер. Дану класно переграє Гліба Тіміша і пропускає Степан. Валерій Мельник був на наш екран, головний тренер СКА-Львів. Чудовий прохід Олексія. Дану.
Жовтоножко. Переграти Гліба Тіміша. Громко. Знову менше. Васильєв у воротах. Сейв Богдана Васильєва. Громко. Боротьба на підбиранні. Пас вперед. У Ізмаїла на майданчику Домінік Шишканов. Восьмий номер. Кидана Вако. Рогожин. Рожило. Рогожин це на Павленка. І кидок з позиції правого крайнього забиває Гліб Тіміш. 29-24. Вака. Павленко. Рогожин буде кидати. Так, здалеку. Хороша спроба. Кидок в нижній кут, але не забиває. Богдан Васильєв. Вперед передача. І Ельдар Нурі. Вака. Вака в ближню дев'ятку кладе м'яч. Рахунок 7 забитих м'ячів. Дану. Жовтоножко. Дану. Передача в кут. З гострого кута класно забиває Ельдар Нурієв. 10 секунд до кінця. 33-28. Сходу атакує і 32-29. Трьома м'ячами програє СКА-Львів.